Не залишає. В червні дві тисячі двадцять другого року сталася така ситуація, що по певним проблемам, по певним причинам я почала носити окуляри. У мене була така цікава ситуація, у мене був дуже добрий зір, але е, з'явилася якась хвороба, і через це я не могла фокусуватися. Тобто я ніби бачу, зір у мене сам добрий, але е, я не могла ні читати, ні працювати за комп'ютером, ні в телефоні, тобто все було досить так важко. Е, але лікарі мене заспокоювали, вони казали, не переживай, півроку, рік ти поносиш окуляри, і все буде добре, е, ти перестанеш їх носити, ми тебе підлікуємо, і все буде добре. І знаєте, пройшло півроку, пройшов рік, вже наступила осінь двадцять третього року. І знаєте, кожен раз, коли я приходила на обстеження, то мені ставили все сильніші і сильніші лінзи. Тобто ситуація не покращувалася, а навпаки погіршувалася. І е, мої лікарі, вони не знали, що робити, е, вони не розуміли, чому так. І знаєте, я молилася за це, я просила, щоб Бог мене зцілив, тому що мені дуже важко було взагалі, ну, сконцентруватися на щось дивитися, я все бачила подвійно, все бачила по два рази. І знаєте, до мене було слово, що ти молися, а я явлю милість в твоєму житті. І е, в листопаді двадцять третього року ми з молоддю поїхали в Ковель на піст, і е, там був день, коли молилися за зцілення. Треба було посповідатися і молилися за зцілення. І знаєте, я тоді молилася, і я тоді вирішила вийти. Я заявила свою нужду, і я посповідалася. Знаєте, це таке відчуття, коли ти, е, тобі трошки неприємно сповідатися, тому що ти не хочеш, щоб служителі, щоб хтось інший знав, які в тебе мінуси, з чим ти борешся. Але в той момент така прийшла радість, і знаєте, е, я коли сиділа на пості, я сиділа на четвертій лавці в церкві в Ковелі там орієнтовно, і коли виходили проповідники, я не бачила обличчя. Тобто я так, по голосу, по одягу могла догадатися, хто це, але я без окуляр, навіть вже в окулярах я вже майже не могла розрізнити, хто це. І за мене помолилися служителі, і я сіла. І знаєте, на другий день, це вже був останній день посту, я прийшла на служіння. Ми сіли там, де завжди, на тій самій лавці з сестрами. І знаєте, коли я подивилася на хор, коли я подивилася на служителів, я побачила, що я без окуляр і я всіх добре бачу. Я бачу, я бачу, я бачу вираз обличчя, я всіх бачу, і знаєте, це велика милість для мене, тому що е, ну, Господь, Він вірний, Він е, дійсно Він пообіцяв і Він виконав. І хочу поділитися ще другим свідченням, яке сталося буквально оце в січні, е, восьмого січня, це в Франківську була дуже сильна метіль, був снігопад. І знаєте, я поверталася додому, я не дійшла додому буквально триста метрів, і на пішохідному переході мене збиває машина.
Мене збиває машина. І знаєте, коли тебе збиває машина, перша думка, яка мене, ну, до мене прийшла, що як це так, невже це сталося зі мною? І це відчуття, тобі шкода саму себе, і ти розумієш, ну як це могло статися в моєму житті. Це не ну, ти не можеш таке запланувати, ти цього ніколи не могла передбачити, хотіти і так далі. І знаєте, коли я впала, е, я, мене машина збила, я відлетіла на іншу частину дороги, і я лежу, я хотіла спробувати встати, але я не змогла цього зробити, того що це дуже сильна біль, мене боліли ноги, таз, то я, я просто лежала і я закрила очі, через якийсь час, я вже не знаю, підбігли люди і пробували мене підняти. І знаєте, мені прийшла така думка, що якщо я стою на ноги, якщо я ціла, тобто все нормально, можу стояти, я відпускаю цього водія, я не буду з ним судитися, не буду нічого виясняти, я не знаю, чому мені така думка прийшла. І знаєте, через який час мене поставили на ноги, і я стала. Я, я просто пішла додому, я водію сказала, все добре, все добре. І на другий день я вирішила піти в лікарню. Е, мені подивилися ногу, і знаєте, для багатьох це було велике свідчення того, що на місці удару, так як я розказувала, як мене вдарило, коли я відлетіла, то мені казали, що мене мала би машина досить сильно побити, але в мене фактично навіть не було синяків. Десь, де, не де. І знаєте, це велика милість для мене. І знаєте, я вам розкажу, я про це свідчила. Я свідчила в своїй церкві, ми їздили з молоддю ще в одну церкву, я там свідчила. Але знаєте, пройшов час. Пройшло десь, напевно, більше місяця. І мене нога, яка більше постраждала, починає дуже сильно боліти. Просто е, я багато ходжу, і я зрозуміла, що коли я буквально йду хвилин п'ять-десять, це настільки сильна біль, це е, я одній людині казала, що мене нога болить або, або сильно, або так сильно, що я просто, я просто ледве стримуюся, щоб не заплакати від цієї болі. І знаєте, пройшов місяць від аварії, і е, я була біль настільки нестерпна, я бачила, що візуально, що з ногою щось не то. І я пішла на рентген, потім пішла до травматолога, і він, коли дивився мій рентген, він каже, він просто сидить і дивиться, каже, каже, ти занадто пізно прийшла. І він мені починає розказувати е, всі травми, все, що всередині у мене з ногою. Він почав робити огляд. Він сказав, в тебе пошкоджений меніск, треба вирізати, у тебе нога набрякша, всередині рідина і ще дуже багато діагнозів. І він мені сказав, каже, я тобі даю направлення на ем ер те. Готуйся до операції, ми будемо тобі коліно вичищати, будемо все викачувати, того, що в тебе нога в дуже поганому стані.
І знаєте, я коли вийшла з поліклініки, в мене було таке, ну, розчару... навіть не розчарування, а мені якось так стало не по собі. Я... Мені просто прийшла думка, Боже, ну це ж велике свідчення було, ну дійсно, мене збила машина, мені, е, ну, це дійсно, навіть лікарі сказали, що це, ну, просто дійсно це Бог змилився, що в мене навіть не було синяка. Чому в мене так? Чо, ну, що, ну, невже, ну я ж не брехала, я ж чесно говорила, від щирого серця. І знаєте, е, я просто так молилася і вирішила записуватися на ем ер те. Е, мені сказали робити його як можна швидше, тому що нога в не дуже хорошому стані була. І коли я записувалася, я запитала, кажу, яка ціна? І мені сказали, ціна була приблизно п'ять триста, тобто п'ять тисяч гривень, більше п'яти тисяч гривень. Я приїхала додому, я почала рахувати свої гроші. Всі, і в мене були трошки якісь збереження, що я тоді ще підзаробила. Всього в мене сума десь була близько двох тисяч. Тобто, навіть якби я віддала все повністю, що в мене є вдома, я би не назбирала. І я просто сижу вдома над цими грошима, які є, я просто плачу і кажу, Боже, ну я не розумію, чому так. І, і просто кажу, Боже, поможи, якщо це треба, я не хочу цього всього. Якщо це треба, поможи мені зробити то ем ер те, якщо треба операцію, поможи мені перенести. І я просто молилася. І знаєте, на другий день я йшла на роботу, і я так поділилася своєю подругою за кордону з цією ситуацією. І знаєте, вона поділилася цим ще з іншою людиною. І я просто йду, і я бачу, що мені на карточку приходить майже чотири тисячі гривень. Це було для мене велике здивування, тому що гроші прийшли від тої людини, яку я не знаю. Взагалі, ця людина була чужа, вона просто почула про мою проблему, і вона каже, дай мені номер карточки Насті, і я їй просто перекину ці гроші. Потім на протязі дня мені назбирали, мені одна, одна ще одна сестра віруюча мене благословила, ще дала тисячу гривень, і до вечора я мала всю суму. Я записалася на це ем ер те, і знаєте, я їду, у мене, ну, таке, це перший раз було, що я їду до лікаря, і я боюся. І я е, їду і молюся, і кажу, Господь, я, я не знаю, я не хочу операції, тому що це, це костилі, це вчитися наново ходити, це велика проблема, це морока, операція двадцять тисяч. І я молюся і, і кажу, Господь, ти мені дав гроші на ем ер те. І я просто кажу, Господи, тут уже все залежить від тебе. Якщо ти маєш бажання, якщо ти маєш, е, якщо є на це твоя воля, Господь, ти можеш мене зцілити і ти можеш зробити так, що мені не будуть робити цю операцію. З людської сторони вже все, вже ніхто нічого не зможе зробити. Я так помолилася, і знаєте, я пішла, зробила ем ер те.
І знаєте, коли я була в тій поліклініці, е, які мені робили ем ер те, я зрозуміла, чого Бог мене туди привів. Там був один військовий, який був, він був цілий, фізично, все повністю, ну, виглядав здоровий. Але він приїхав, він був на війні. І знаєте, і Бог мені якось на нього так показав. І ми, в нього була дуже важка ситуація, ми там його з медсестрами якось спілкувалися, потішали його, вислуховували просто. І знаєте, мені зробили ем ер те. І е, коли я знову прийшла до травматолога, він поклав він так ем ер те до світла, рентген, і він дивиться, каже, я нічого не розумію. Каже, лягайте. Попросив мене, каже, можна я ще раз огляну? Він почав мене оглядати. Він каже, що я вам скажу? Е, каже, ідіть додому, я вам не можу написати ніякого діагнозу. Каже, взагалі, каже, у вас, каже, я кажу, а меніск, кажу, а рідина? Він каже, ні, каже, на ем ер те, каже, воно все ціле. Каже, в тебе нога, вона вже не набрякша, вона в тебе вже має нормальну форму.
Слава Ісусу!
І, знаєте, я вийшла з поліклініки, і якась така, ну, дійсно, вдячність. Це сталося все буквально в невеликий період часу. Після аварії пройшов час, але іменно от оце лікування і ці всі події, ем ер те, лікарня, рентген, буквально декілька днів. Але, знаєте, я просто дякую Богу, що Він, Він почув, Він, Він зцілив. Знаєте, я дуже люблю вірш з Біблії, це він записаний в Євангелії від Івана, це останній вірш з Біблії. Я дослівно його не пам'ятаю, але там такі слова, що багато є іншого, що Ісус учинив, але якщо написати, зокрема, про кожне, то весь світ не вмістить тих книг. І знаєте, я дуже дякую Богу за те, що Він зцілив. Я дякую Богу, що ми буваємо, ну, невірні, можемо якось перевести свій погляд на щось інше. Але Господь, Він, Він обіцяє, що Він чує наші молитви, і нехай Господь буде прославлений в нашому житті. Бог любить нас, і Бог Він зціляючий, і Він ніколи нас не залишить в біді. Хай буде прославлений Господь. Амінь.
Амінь. Слава Ісусу!